Голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, родина нашого воїна-захисника. Сьогодні ми знову разом проводжаємо у безсмертя і в останню земну дорогу ще одного нашого воїна, солдата штурмової спеціалізованої роти вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади Дениса Андросюка. Непростим був життєвий шлях цього хлопця. Він не дожив всього лише дев'ять днів до свого двадцять шостого дня народження і загинув на полі бою, захищаючи свою країну, своє місто, нас із вами. Його самопожертва і відвага назавжди залишиться в наших серцях. Денис народився двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у Ковелі. Навчався у нашій загальноосвітній школі номер тринадцять, а після дев'ятого класу опанував спеціальність муляра-штукатура в нашому професійно-технічному училищі номер п'ять. Працював різноробочим на будівництві. Тернистою була його життєва доля, і він навіть мав судимість за нетяжкий злочин і відбував покарання, але добровільно написав рапорт на фронт і доєднався до Збройних сил України влітку цього року. Два тижні на полігоні, і він став солдатом штурмової роти вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади повітряно-десантних військ і опинився на лінії фронту.
Він не розповідав про свої воєнні будні ні мамі, ні молодшим братам, оберігаючи їх від хвилювання. Але мама і так здогадувалась, що там, на війні, смерть підстерегала Дениса на кожному кроці. Свій останній бій Денис прийняв двадцятого вересня поблизу села Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області. У тому бою загинули всі до одного побратими Дениса. Тепер йому назавжди двадцять п'ять. Найважче сьогодні родині. Висловлюємо найщиріші співчуття мамі, братам Максиму і Владиславу, всім, хто знав і любив Дениса Андросюка. Вічна йому пам'ять і молитовний супровід його душі. Прошу вшанувати світлу пам'ять Дениса Андросюка хвилиною мовчання.